Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо ніжні пухкі булочки з ароматними персиками. Це ідеальний варіант для сніданку або до чашки чаю та кави. Готуються вони просто, а виглядають так, ніби з кондитерської. Тож обов'язково підписуйтесь на мій канал і починаємо готувати. В миску наливаємо кефір. Сьогодні приготуємо булочки на кефірному тісті, до речі, воно дуже смачне. Додаємо цукор, 1 столову ложку із загальної кількості інгредієнтів та дріжджі. Я використовую для дріжджового тіста завжди тільки живі дріжджі, сухі мені чомусь не подобаються. Все дуже добре перемішуємо, чекаємо, поки дріжджі розчинуться. І тепер додаємо приблизно 3-4 столових ложки просіяного борошна, також із спільної кількості інгредієнтів. Нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде, як завжди, вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Дуже добре все перемішуємо, тісто, точніше опара, так як ми готуємо зараз опару, повинна бути консистенції така, як ріденька сметана. Ось така, бачите, накриваємо її і залишаємо в теплому місці приблизно на 15-20 хвилин. Вона повинна збільшитися в 2, а то і в 3 рази. Ось так, бачите, така пінка зверху утворилася. І тепер сюди додаємо цукор, який залишився, яйця, і все добре перемішуємо. Також за бажанням можна додати ванільний цукор або ванільний екстракт. Нагадую вам, що для дріжджового тіста всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури, тож заздалегідь все дістаньте із холодильника. Далі сюди додаємо м'яке вершкове масло, просіяне борошно і починаємо замішувати тісто. Я це буду робити в планетарному міксері, але також чудово можна тісто вимісити і руками. До речі, я завжди все борошно відразу не додаю, залишаю приблизно 50 грам, так як може борошно знадобитися менше або навпаки трішки більше. В кожного яйця різного розміру, кефір може бути трішки рідкішим, тому я рекомендую вам також борошно все відразу не додавати. Ось таке тісто у мене вийшло. Бачите, воно трішки зовсім липне до рук, але тут немає нічого страшного. Накриваємо його і залишаємо в теплому місці на 1 годину. Я завжди дріжджове тісто ставлю включену духовку. Спочатку її розігріваю на 50 градусів, потім температуру вимикаю, лампочка включена залишається, і так тісто у мене стоїть. І також в ту духовку ставлю ще кружку з кип'ятком. Тісто в такому середовищі дуже добре піднімається. Ось як бачите, тісто у мене майже чуть не втекло. Далі його присипаю борошном, трішки обминаю, викладаю на робочу поверхню. Бачите, воно вже набагато менше липне до рук. Присипаю його борошном і ділю на частинки. Я ділю на 10 рівних частинок. Можна скористатися і вагою, а можна просто поділити все на око, так як я і зробила. І також на рахунок розміру. У мене вийшли булочки такого середнього розміру, приблизно 7 см в діаметрі. Тому якщо ви хочете менші булочки, то відповідно діліть на більше частинок, але меншого розміру.
Далі кожну частинку ось так округляємо, формуємо спочатку ось такі круглі булочки. Ось так їх закругляю і знизу защіплюю. Викладаю їх на деко застеленим пергаментом, накриваю рушничком і ставлю в тепле місце десь ще приблизно на 15-20 хвилин, щоб вони піднялися в 2 рази. А тим часом займемося персиками. Спочатку їх потрібно розділити на дві частини і вийняти кісточку. Ну а далі потрібно їх очистити від шкірки. Я спочатку думала залити їх кип'ятком, залишити на декілька хвилин, і тоді шкірка сама від них відстане. Але ні. Не знаю, чи персики якісь не такі, може вони дуже були тверді, недостиглі. Ну, я їх залила кип'ятком, але, як бачите, шкірка від них зовсім не відійшла. Тому я зрізала її за допомогою ножа. Але я все-таки думаю, що якщо персики були б м'якші, то тут цей спосіб з кип'ятком би допоміг. Але у мене вони були дуже сильно тверді, тому я думаю, кип'яток тут не спрацював. Ну і поки персики ставимо в сторону і приготуємо макаронаж. Так як на низ булочки, точніше між булочкою і персиком, я додала макаронаж. Це дуже смачно. Для його приготування змішуємо в мисці мигдальне борошно, цукрову пудру, кукурудзяний крохмаль та білки. Ось до такої консистенції. І перекладаємо це все в кондитерський мішок. Якщо у вас немає мигдальної муки, можна цей етап пропустити і просто викласти персики. І так, і так буде дуже смачно. І коли булочки підросли, беремо ложку і робимо ось такі ямки. До речі, ложку перед цим я змастила трішки олією, щоб вона не прилипала до тіста. Можна також це зробити за допомогою склянки або будь-якої іншої круглої форми. Ну, мені ложкою ось так сподобалося. Бачите, я ложкою ось так трішки поливаю олією, і тоді вона не прилипає до булочки. Ну і тепер в кожну булочку викладаємо спочатку макаронаж, а наверх персик.
Далі боки булочки змащуємо взбитим жовтком із молоком. У мене залишилися жовтки від макаронажу, я просто додала трішки молока, їх взбила і змащую боки. І зверху також посипаю їх штрейзельною крихтою. Можна посипати і мигдалевими пелюстками, а можна взагалі нічим не посипати. Але штрейзельна крихта, як я говорила раніше, мені дуже сильно подобається, я посипаю нею все. І тепер відправляємо булочки в розігріту духовку до 180 градусів, готуються вони приблизно 20-25 хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся на свою духовку, так як у вас може зайняти це трішки менше або навпаки трішки більше часу. Готуємо їх до ось такого красивого рум'яного кольору. Далі булочки за бажанням можна посипати цукровою пудрою. Я ось так персики закриваю склянкою, щоб пудра не попала на персики, а можна взагалі пудрою не посипати. Тут вже все за бажанням. І ви тільки погляньте, які булочки вийшли, а який аромат стоїть на весь дім. Тісто дуже пухке, таке ніжне, повітряне. А ось це поєднання макаронажу та персиків – це взагалі. Обов'язково спробуйте їх приготувати, це дуже і дуже смачно. І не забувайте підписуватися на мій канал. Далі вас чекає багато смачних та простих рецептів. Усім смачного та до нових рецептів!